Пробуючи прикладати дитину до грудей, завжди запитуйте себе, чи знаходиться тіло та голова дитини на однієї лінії, чи щільно притиснута дитина до вашого тіла. Можна ніжно притиснути дитину до свого тіла за плечі, не за потилицю. Чи знаходиться рот дитини навпроти соску? Дочекайтеся, поки дитина відкине голову назад, чи трохи відкиньте її, щоб верхня губа дитини доторкнулась до соску. Коли дитина широко відкриє рота, її підборіддя притиснеться до вашої груди, та дитина захопить сосок. Як тільки дитина захопила сосок, перевірте 4 ознаки правильного прикладання. Перше. Підборіддя щільно притискається до грудей. Рот широко відкритий. Третє. Нижня губа вивернута назовні, і над верхньою губою видно набагато більше темної шкіри ареоли, ніж під нижньою. Четверте. Щоки дитини круглі, і ми чуємо ковтки, коли дитина смокче. Якщо немає ознак, або якщо ви бачите, що губа не вивернута назовні, дитина може неправильно захоплювати сосок і смоктання не буде ефективним. Крім того, бути у вас тріщини та біль під час смоктання. Тому, якщо немає цих ознак, зробіть всі ці кроки знову. Щільно притиснули до грудей, перевірили, щоб голова та плечі були на однієї лінії, і подивилися, щоб рота був широко відкритий, губа повинна бути вивернута назовні, підборіддя притиснута до ваших грудей, і щоки повинні бути круглими, і повинно бути чути ковтки під час смоктання.